Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі! Ви зараз на ТРК «Балінформкомпанія». І це наш щотижневий випуск новин, присвячений подіям, які трапилися у нашому регіоні минулого тижня. Я Юлія Бурка. І зараз разом з командою наших кореспондентів ми розкажемо вам про важливі події тижня, що минає. Візит Балтського мера до Японії. 19 лютого в Токіо відбудеться японсько-українська конференція зі сприяння економічній реконструкції, яку відвідають українські державні чиновники. Втім, перед проведенням самої конференції організували і економічний форум, аби підвищити інтерес японських компаній до України. Вже встиг взяти участь у ряді ділових зустрічей балтський міський голова Сергій Мазур. Зазначає, намітили ряд планів з відновлення як Одеського регіону, так і Балтської громади.
Ми в рамках співпраці між Україною, між деякими муніципалітетами сьогодні представляємо тут нашу країну. Я презентував ряд проєктів Одеського регіону, про які ми говорили з Олегом Олександровичем Кіпором. Топове і перше – це питання реабілітації, це питання інфраструктури, це мости, це міст через Дунай, це питання посилення сигналу українського, це там питання розширення співпраці в телекомунікаційному напрямку. Інша група проєктів – це зелена енергетика, вітрова та відновлювальна.
Шлюбів побільшало. В порівнянні з довоєнними роками за час російського повномасштабного вторгнення у Балтському РАЦСі зареєстрували вдвічі більше шлюбів. Як правило, церемонії проходять скромно, без урочистого вбрання та шампанського, розповідає начальниця міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Віта Тарнавська. Додає, через воєнний стан в країні усім охочим одружитися закон дає право не чекати цілий місяць після подання заяви, яку, до речі, також можна подати, не виходячи з дому, а просто скориставшись додатком «Дія».
У 2021 році нашим відділом було зареєстровано 140 шлюбів, а в 2023 уже 255. Ми реєструємо народження діток з одночасним визначенням походження дитини. І також одночасно надаємо послугу, комплексну послугу «Є малятко». Що це значить? Це значить, що при реєстрації народження дитини батьки отримують не лише свідоцтво про народження, а й цілий ряд послуг, які вони бажають замовити.
Наразі Балтський РАЦС обслуговує не лише жителів Балтщини, але й сусідньої Кодимщини та Савранщини. Це відбувається через минулорічну реорганізацію цих відділів в Кодимі та Саврані. За останні роки відділ значно розширив свої послуги, оскільки в складному сьогоденні мають допомогти кожній людині, що звертається до них, зазначає Віта Тарнавська.
Також на період воєнного стану введено екстериторіальність. Що це значить? Це значить, що будь-яка людина може звернутися в будь-який відділ РАЦСу, незалежно від її прописки і незалежно з якого питання, і вирішити це питання.
Вже цієї неділі, 11 лютого, працівники органів реєстрації актів цивільного стану відзначають своє професійне свято. Раніше до 2022 року його святкували 18 грудня. Принагідно вітає всіх співробітників цієї сфери і Балінформкомпанія. Нехай і надалі на ваших очах створюються щасливі сім'ї, а свідоцтв про народження дітей видається в рази більше. Зі святом, шановні! День відкритих дверей для майбутніх першокласників та їх батьків відбувся у Балтському педагогічному фаховому коледжі. Вже кілька років на базі коледжу діє структурний підрозділ «Початкова школа». П'ятий рік поспіль в навчальному закладі успішно навчаються здобувачі початкової освіти. Як це відбувалося, дивіться далі. Сучасні підходи до навчання, забезпечення індивідуальної траєкторії розвитку кожній дитині, системні навчальні та виховні заходи – усе це у Балтському педагогічному фаховому коледжі. Тож, аби краще ознайомити з умовами, прийомами та методами навчання, майбутніми вчителями, системою навчальної та виховної роботи, коледж радо відкрив двері майбутнім першокласникам.
Ви познайомитеся з тими, скажімо так, пріоритетними нашими особливостями, які ми можемо запропонувати. Зокрема, це повний робочий день, ми працюємо до 5 години, це харчування триразове, це викладання навчальних предметів викладачами, крім вчителя початкових класів, викладачами нашого коледжу. І ви сьогодні з усіма з ними, майже з усіма познайомитесь. Це велика гурткова робота, великий набір гурткової роботи, і хореографія, і спортивні секції.
Цього дня майбутні першокласники та їхні батьки мали можливість познайомитися та поспілкуватися з вчителькою початкових класів, креативною та досвідченою Людмилою Драганюк, яка відкриє для маленьких дослідників чарівний світ знань.
Основне завдання, яке я ставлю перед собою – навчання дітей проводити в цікавій формі, органічно поєднувати ігрову діяльність з навчальною. Навчальний матеріал подавати цікаво і нестандартно у вигляді гри, формування позитивної мотивації учнів.
Заступниця директора з навчальної роботи Антоніна Штурба зазначила, цього року майбутні здобувачі початкової освіти будуть вивчати українську, англійську та польську мови, аби вільно почувати себе у просторі європейської спільноти, а допоможуть їм опановувати мови висококваліфіковані та досвідчені викладачі коледжу.
Ми приділяємо час на вивчення іноземної мови як на уроках, так і в гуртковій роботі. Вивчаємо іноземну мову ми в цікавій і веселій формі.
Ми багато співаємо, багато розмовляємо, багато граємося.
В першому класі у нас запланований факультатив у формі усного розмовного курсу польської мови, який буде спрямований на загальне знайомство з мовою, на сприйняття мови на слух, ну і також на уже якесь таке імплементування базової лексики польською мовою.
Далі діти з захопленням взяли участь в уроці малювання, який в тандемі провели викладачка образотворчого мистецтва Віра Вікторівна Буяновська та студентка 31-ї групи Віра Томіна.
На наших заняттях ви познайомитеся з художніми матеріалами, станете дослідниками фарб і кольорів. Ми навчимося малювати природу, тварин і людей. Дізнаємося про відомих художників та їх картини. Будемо розвивати творчість та
З навчальним закладом для майбутніх першокласників та їх батьків перетворилося на неймовірну подорож. Гості із цікавістю брали участь у уроках фізичної культури, музики, малювання, дизайну та технологій, інформатики і хореографії, а також завітали до їдальні, де кухарі коледжу радо пригостили майбутніх першокласників смаколиками. Батьки та їхні діти задоволені і вже починають готуватися до прийдешнього навчального року.
Я тут навчалася, я знаю за прекрасні умови, я знаю за професійних вчителів, я знаю, що моїй дитині тут буде найкраще всього. Ну, умови супер, все-все-все, щоб я для своєї дитини захотіла, знаходиться саме тут.
Коли тут відкрили саме школу, я була дуже рада і з радістю віддаю свого молодшого сина саме в наш улюблений коледж.
В закладі радо чекають на усіх майбутніх учнів та запрошують у чарівну мандрівку довжиною в 4 роки до цікавої та захоплюючої країни знань. Балтський водоканал поліпшує роботу водонапірних свердловин. Днями працювали біля башти на вулиці Залізняка. Там замінили близько 100 метрів кабелю та встановили сучасний лічильник. Аби виконані роботи відповідали вимогам техніки безпеки, подбали і про необхідне заземлення. Спеціалісти зазначають, раніше через застаріле оснащення в системі водопостачання не вистачало потужності, щоб давати належний напір води для своїх абонентів. Загалом від цієї проблеми страждали близько 400 домоволодінь. Сьогодні ситуація має змінитися на краще. Загалом місцевому бюджету дані роботи коштуватимуть близько 100 тисяч гривень, кажуть на підприємстві.
Не накачувалася башня водою по тому времени, як полагається, і просто у людей не було такий тиск у системі. Була погана напруга, і насос не працював на повну міць за того, що старі провода. Зараз ми поміняли їх на нові, більш сучасні, вони Відповідають там ГОСТам, требуванням, такі, як полагається. Замінили, поставили новий електричний сучасний лічильник. Тобто це тільки для покращення роботи насосів.
Також цього тижня працівники водоканалу зробили планову заміну водоміру на свердловині по вулиці Леоніда Каденюка та у селищі Білине в районі стадіону. Страшна аварія в центрі Балти. 3 лютого в суботу о 9:30 вечора 25-річний житель Подільська за кермом БМВ у стані сильного алкогольного сп'яніння спричинив жахливу автотрощу, через яку було пошкоджено ряд автомобілів, що були припарковані біля одного із супермаркетів міста. Дорожньо-транспортна пригода дивом обійшлася без жертв. Сам кермувальник від госпіталізації також відмовився. Наразі на порушника вже складено адміністративні протоколи, за які доведеться відповідати. Нині йому загрожує штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керування автівкою протягом року.
Житель міста Подільськ, рухаючись центральною вулицею міста Балти, не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на припарковані по ходу руху транспортні засоби. Перевірка його на стан вживання алкоголю приладом Драгер показала 1,9 промілі алкоголю в організмі, що перевищує допустимий показник в 9 разів. Після встановлення всіх обставин пригоди на правопорушника були складені адміністративні матеріали за статтями 130 керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та 124 порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів. За дані порушення водію загрожує адміністративний штраф у розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік.
Поліцейські вкотре наголошують і закликають кожного водія бути відповідальним, сідаючи за кермо свого авто, адже нехтування правилами ставить під загрозу життя не лише водія, але й багатьох невинних людей, що могли опинитися не в тому місці і не в той час. Надзвичайникам вдалося на пожежі врятувати життя господарці будинку. Подія трапилась 9 лютого у селі Ананьїв Подільського району. По прибуттю на місце виклику рятувальників було встановлено, що горить домашнє майно в кімнаті житлового будинку. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували 90-літню господарку будинку та передали медичним працівникам. Ймовірна причина пожежі – аварійний режим роботи електричного обігрівача. В ДСНС закликають громадян бути пильними та не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки в побуті.
Більше 50 років свого життя він присвятив спорту. І де б не працював, чим би не займався, завжди пропагував здоровий спосіб життя, прищеплював любов до фізичної культури. На Балтщині він вже давно відома людина. Мова йде про Валентина Камінського. Сьогодні Валентин Михайлович на заслуженому відпочинку. Власним прикладом демонструє, як можна до глибокої сивини залишатися здоровим та енергійним. Та при цьому ще й допомагати берегти та відновлювати здоров'я іншим. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті. У невеличкому кабінеті Валентина Камінського завжди людно. Вже впродовж багатьох років він допомагає повернути фізичну активність та гарне самопочуття багатьом мешканцям громади.
За счет того, что правая нога медленно пошла прямая вниз, левая вверх, пошла правая вниз, левая наверх. Видите, что происходит? Происходит, идет прекрасный массаж тазобедренного сустава, крестца, поясничных позвонков.
Тож жителі громади поспішають до нього, аби отримати пораду і підтримку. Йому довіряють і пенсіонери, і молодь, оскільки він знає, що значить біль у спині для людини, і неважливо, скільки їй років, багато чи мало.
Я не верил ни во что уже. Но когда я походил первое время, я почувствовал, что у меня идет все на лад. Вот, поэтому я решил полностью пройти весь курс лечения. Вот, если даже понадобится больше, я буду больше ходить.
Захворювання опорно-рухового апарату – це проблема не тільки людей старшого віку, але й молоді та дітей. Тому Валентин Михайлович закликає усіх батьків стежити за здоров'ям власних дітей.
Я прошу родителей, особенно мам, чтобы они обратили внимание на своих детей. Уже видно сколиоз, когда мальчик уже 6, 5, даже 3 годика уже видно. Это прекрасный возраст, чтобы исправлять.
Щиру вдячність висловлюють балтяни своєму особливому герою, який здатний зцілювати не лише спини, але й серця своїх пацієнтів.
Мене дуже сильно головні болі мучили. Я шию не могла повернути. Плече мене сильно боліло, ліва сторона. Михайлович мене прийняв. Я задоволена. Ми вже півтора місяця, от на днях вже скоро закінчуємо. Я себе чувствую дуже хорошо. І хочу подякувати вам. І щоб до вас люди приходили, приходьте. Михайлович поможе.
У мене був шийно-грудной остеохондроз і пояснично-крестцовий. За 15 днів він мене вилікував. Віднімалася права рука, І він мені пролікував, розмасажирував цю руку, а зараз вона у мене працює, я можу писати, а то вже не могла ручку навіть тримати. Після того я його зустрічала, скільки раз він мене запрошував прийти, але я не приходила, а це вже мене добре захворіла, і в мене кіфоз. Прийшла, він діагностував мені кіфоз.
Ось така неймовірна людина живе у нашому маленькому містечку. Його руки міцні та дбайливі, повертають до активного життя наших земляків. А щире слово підтримки та поради лікує душі та серця. Такими людьми і тримається земля українська. Школярі із села Гольма в захваті від відвідин Балтського центру дитячої творчості. В рамках освітнього інноваційного хабу для учнів та вчителів тут провели екскурсію. Працівники центру познайомили допитливих ліцеїстів з жителями живого куточку, показали екзотичні рослини теплиці та навіть дозволили покататися на картах та квадроциклах. Найбільше вражень, звісно, залишив живий куточок, бо мріють, незабаром такий же з'явиться і в їхньому ліцеї. Кажуть, головна мета екскурсії – дізнатися більше про необхідні умови і догляд за тваринами.
Це мілордик. То теж самчик. І самочка у нас родила троє діточок. Вона носила їх 70 днів. Дітки рождаються уже в шерсті і зрячі. І зрячі, да.
Я би хотів мати морську свинку, вона мені дуже подобається.
Що запам'ятав із того, що вам сьогодні розповідали?
Що коли попугаї народжують дітей, вони ніколи не вилітають, коли вони ще маленькі.
У нас немає такого куточка, але мені дуже подобаються тваринки. Мені подобається найбільше попугай, тому що в мене він теж є, і з ним дуже весело гратися. Я б залюбки поповнила цих тваринок і вдома, і в школі.
Ми раді зустрічаємо діток і бачимо, якому вони захваті від того, що вони бачать. Ми показуємо еколого-натуралістичний напрямок. Після екскурсії буде в теплицю, на наші території, на дослідні ділянки. І також ми не можемо оминути наш картинг, наших картингістів.
5-6 клас в програму введений предмет «Пізнаємо світ». І в рамках цього ми з дітьми вирішили ознайомитися з світом і подивитися, як живуть тваринки. І є мета вчителя біології в 5 класі створити куточок живої природи. Ми вже почали, у нас є куточок відпочинку, а також ми вже почали розводити рибок.
Поїхали з екскурсії не з порожніми руками. Дізнавшись про мрію учнів та вчителів завести гарний акваріум, працівники Балтського центру дитячої творчості зробили гостям подарунок – кілька рибок-мечоносців. Саме їхнє потомство стане першим у новому акваріумі.
Ставили питання і щиро тішилися учні і в теплиці закладу. Уважно слухали про методи і вирощування бананів, мандаринів та лимонів. Завершив екскурсію візит до гуртка картингу.
Наші знання ще збільшилися про меченосців, і ми задавали деякі питання більш детально. Таке хочемо, щоб наш акваріум був дуже гарним. Дякуємо вихователям, вчителям, які тут працюють, Валентині Федорівні, що запросила і організувала таку гарну зустріч, екскурсію.
Є три картинга, є квадроцикл, є спортивний мотоцикл, є Карпати мотоцикл, є велосипед. На всьому ми дозволяємо їм їздити. Ні одного дня не було так, щоб діти не приходили. В будь-яку погоду і вони їздять. В будь-яку погоду.
Спортивні змагання з баскетболу серед дівчат та юнаків відбулися у Балтському ліцеї номер 2. Учасниками змагань стали учні Балтської, Любашівської та Куяльницької громад. Напружена гра дала свої результати. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Спортивні змагання з баскетболу серед учнів різних громад стали особливою подією. Цього дня у спортивному залі Балтського ліцею номер 2 зібралося чимало учасників, тренерів, а також прихильників баскетболу, які пильно стежили за перебігом гри.
Балтська громада активно приймає участь у обласній спартакіаді серед учнів закладів загальної середньої освіти. Сьогодні у нас відбуваються зональні змагання з баскетболу 3 на 3 серед дівчат і хлопців громад відповідної зони. Участь приймає Балтська громада, Любашівська громада, Куяльницька громада.
Привітали усіх учасників з початком баскетбольного турніру заступник голови Балтської міської ради Валерій Желіховський та головний суддя Максим Воробйов. Тренери команд Балтської громади кажуть, старанно готували своїх вихованців до турніру та будуть підтримувати, незважаючи на результати гри.
Команда Куяльницької громади представляє село Новоселівка. Да, настрій бадьорий, хочемо виграти у Балти. Він у нас давній суперник, але побідить дружба. Тренувались ми плідно, ну, тривоги нам останнім часом дуже заважали. Но свій вільний час діти завжди посвящали тренуванням даному виду спорту.
Ми приїхали з Любашівської територіальної громади. Бажано показати себе спочатку, а потім і бути в числі переможців. Всім побажати в першу чергу хочеться миру.
А хай перемагає сильніше.
Напередодні ми провели змагання місцеві, де відібрали кращих гравців та гравчинь, які сьогодні представляють нашу Балтську територіальну громаду. Я хочу побажати своїм вихованцям і всім гравцям, які сьогодні присутні на майданчику, перемоги, здоров'я, миру, щоб цей турнір закарбував в них любов до спорту ще більше.
Такі спортивні події сприяють не лише фізичному розвитку учнів, але й розвитку їхнього характеру. Баскетбольні змагання вимагають від гравців не тільки спритності та швидкості, але й комунікації, стратегічного мислення та взаємодії. Гравці команд кажуть, вчаться довіряти один одному та разом шукати оптимальні рішення в складних ситуаціях.
З чудовим настроєм я сьогодні завітала сюди, щоб перемагати. Суперника побажаю успіхів, всього самого найкращого, а ми команді, щоб набралися сили і більше грали.
Ми будемо старатися грати вместе і виграти. На своїй команді удачі, щоб виграти і піти в фінал, а суперникам теж удачі.
Багато очікую від ігор. Перша гра мені дуже сподобалась. Думаю, що інші ігри будуть теж дуже класні. Ми грали дуже слажено. Рахунок був 11-1. Команда непогана, але досвіду трохи не хватає. Будемо раді ще зіграти з ними колись.
Результати гри виявились такими. Перше місце серед дівчат з тріумфом отримала Любашівська територіальна громада, друге місце посіла Балта. Серед юнаків перше місце вибороли гравці Балтської баскетбольної команди. Почесне друге місце зайняла Куяльницька громада і третє – Любашівська. Спорт об'єднує нас, навчає взаєморозумінню та поваги і робить наш світ кращим. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Шановні глядачі, ви щойно були на зв'язку з ТРК «Балінформкомпанія», і ми цінуємо ваш інтерес до наших новин. Ми завжди прагнемо надавати вам актуальний погляд на події, що трапляються в нашому регіоні. Щоб завжди отримувати найсвіжіші новини та оновлення, ми закликаємо вас підписатися на наші сторінки у соціальних мережах. Слідкуйте за нами на Facebook та YouTube і залишайтеся в центрі подій. Ви не просто глядачі, ви наша спільнота, і ваша підтримка важлива для нас.